Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про те, що насправді стоїть за новинами про скасування банківської таємниці в Україні. На перший погляд, це технічне питання. Але якщо копнути трошечки глибше, це про наші з вами гроші, свободу і контроль над кожним українцем. Що кажуть у владі? Давайте почнемо з цього. Отож, нещодавно міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що в рамках приєднання України до європейської платіжної системи СЕПА зміниться законодавство. Мовляв, так треба, бо Європа вимагає прозорості для того, щоб боротися з відмиванням грошей, щоб боротися з тероризмом. Але це маніпуляція. Що таке СЕПА насправді? Давайте розберемося. СЕПА – це європейська система, яка спрощує перекази в євро між країнами. Тобто все просто, швидко, без зайвих комісій, за чіткими правилами. Але до чого тут банківська таємниця українців? До СЕПА це не має абсолютно жодного відношення. Але наша влада вирішила, що раз вже змінюємо закони, ну давайте заодно дамо податковий повний доступ до всіх наших рахунків і переказів. Що змінюється? Відтепер банк повідомлятиме податкову про відкриття і закриття рахунків. Будуть передаватися дані про рух коштів, кому, що, як і так далі. Також інформація про всі ваші фінансові дії. І це без суду, без попередження, без підстав. Чи потрібно це для боротьби з тероризмом? Не потрібно. В Європі правила зовсім інші. Там банківська таємниця діє і захищається законом. Розкривати її можна тільки через суд і лише в серйозних випадках. Що хочуть в нас? Хочуть доступ по бажанню. Отак. Захотілось і ось вам доступ. Це не про боротьбу зі злочинністю, це про тотальний контроль. Їдемо далі. Чим це загрожує простим людям? А тепер найважливіше, що це означає для нас з вами. Перевірки і запити від податкової просто стануть такою, знаєте, звичною справою. Навіть якщо ти просто продав старий телефон на OLX. Далі, хабарництво зросте. Податківці будуть, ну, давайте будемо чесно, хабарі брали і беруть, і якщо це введуть, то будуть брати ще більше, щоб вирішувати, вибачте, питання за гроші. Правоохоронці можуть вигадати справу, бо будуть бачити всі твої платежі. Особисті фінанси більше не будуть особистим ділом, тобто це вже стане, вибачте, загальним ділом.
Це таке, знаєте, економічне закріпачення. І що найгірше, воно під виглядом євроінтеграції. Але так не має бути. <clears throat> Чому владі це вигідно? Все дуже просто. Чим більше контролю, тим більше важелів для тиску. Чим більше ускладнень, тим легше, вибачте, вирішувати питання за гроші. От і все. Тобто оця корупція, з нею не борються, а навпаки розширюють все це. Замінити свободу на звітність, довіру на підозру і замість захисту громадян просто ще на один інструмент для тотального моніторингу і тиску. От і все. Це ось як я це бачу. Підсумок такий. Банківська таємниця – це не про мільйонерів. Там, як все було добре, знаєте, так і буде. Там ніхто нікого не буде чіпати, сумніваюся в цьому. Це про право взагалі кожної людини мати фінансову безпеку і гідність. Мільйонери їх і так будуть мати цю безпеку, гідність і так далі, фінансову. А от щодо простих людей дуже-дуже багато питань. І якщо ми мовчимо зараз, завтра нас змусять пояснювати, вибачте, звідки в нас 500 гривень на карті з'явилось і чому ми переслали гроші мамі. Потрібно захищати не лише там землю, а й права і свободи. Бо тиша – це золото тільки для тих, хто, ну, ви самі розумієте. В мене все на сьогодні. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк, поширюйте, якщо цей випуск справді був для вас корисний. Якщо для вас свобода слова – це не порожнє слово. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.